Добрий ранок всім. Це Одеса, 11 станція Великого Фонтану. Пляжний сезон повністю відкрито. Зараз зробимо невеличкий обзорчик такий пляжу. Люди потроху збираються. А це я хочу показати вам нашу роботу. Це ми сажали дерев'я. Ось вже майже третій рік поливаємо. 51 сосна от здесь була, чи 41, не пам'ятаю точно. Оце ось тут сосни. Тут 51 миндаль посаджений. На Фейсбуці група «Зелений берег на склонах фонтану», там все описано про нашу роботу. Ну, йдемо далі, подивимось. Це гібіскус гібралтарський, він дуже добре пережився в нашому регіоні. Багато води не потребує. Так що отакі от справи. Починає квітнути акація, дуже великий аромат стоїть. Багато машин на стоянці, ну я їх не буду показувати. А оце наша остання робота була. Пару тижнів тому сажали маленькі сливки, не сливки, а вони оливка серебрянка, забув назву. Ось тут такий от вигляд має все. Дуже спекотно, 5 годин ранку, а вже припікає. Он почав мак квітнути, міндаль наш росте. От, оливка серебрянка, ось вона. Ось такий вигляд має ці склони. Це все сажається по ініціативі людей, небайдужих одеситів. Все купляло за свій рахунок, інвентар, саджанці, дерева, робота. Все на добровільних началах. Міндаль, але він так виріс трохи і його хтось зламав. Я його майже рік поливав, він трохи відійшов. Зараз йому там окультурили, полили, дали добрива, може він буде рости. Надіємося, що буде рости. Отакий от вигляд має це все. Цю площадку ми теж поливаємо. Це сажали самі акації. А от тут от люди відпочивають по вихідним. От.
Це останні дерева, що ми посадили. Вон ті крайні, це міндаль, а оці от оливки серебрянки посаджені були. Треба тепер поливати. Ось тут от платанчик посаджений був. Цей закуток, це сміття все вичищалось нашими руками. Саджались дерев'я. І ось результат. Ну, коли ми тут поливаємо дерева, сідаємо здесь, обідаємо на цій площадці, дихаємо свіжим повітрям. Ось тут можна посидіти, кофе попити, постояти. Ось здесь травичка, свіже повітря. А це хлопці все робили за свій особистий рахунок. Волонтерять, займаються на спортмайданчику. І ось вони такі от лавочки зробили для людей, що можна прийти зранку поснідати, випити каву, посидіти або ввечері подумати, поміркувати, відпочити. Ось такі от лавочки із таким пейзажем на море. Так, отут теж ми поливали дерев'я. Зараз спустимося ближче до води, подивимось, що там і як там. Подихаємо свіжим повітрям, бо тут вже припікає зверху. Ці деревці теж повиростали. Ми їх поливали завжди ці 3 роки майже. Ось вони вже окріпли. Оце мильні дерева, акація, це їхня зона, територія, вони не бояться ні спеку і коли немає води. Так, а це старий, старий пірс. Тут колись була рятувальна станція, причал 147. От. Потім його закрили, відкрили нове. Ми йдемо, подивимось, що тут. Ось вода. Та люди купаються вже, відпочивають. Рибаки зранку вже стоять тут. Водичка, ну я вже казав, 18 градусів десь, ну але люди купаються свіжа. Це такий образ, такий вигляд має все. Водичка прозора. Бачите.
І тут на пірсі вже такий вітерець свіжий. Так обдуває гарно. А там зверху вже припікає. Там далі Аркадія. Наступного разу пройдемо по трасу здоров'я, подивимось, як там. Заодно я вам покажу, де там причали Аркадії. Раніше там був яхт-клуб, а зараз там люди загорають, займаються йогою. Вон люди заходили в воду. Мабуть, потепліло, бо вчора була дуже холодна вода. Море порозбивало причал, це протистихійний попреш. Бачите, як розбиває все. До старого пірса залишилось який метал. Поржавіло все, але тримається. Отут волнорез стоїть, якщо його видно, от он. Сюди люди допливають до волнореза. Взагалі це не положено. Буйки стоять, он жовтий, ви бачите де. Але люди плавають сюди. Ну, рятувальна станція працює, контролює постійно це діло. Так що отакий от пейзаж має набережна 11 станція. Це кіт Василь. О, привіт, він постійно живе тут. Він господар 147-го причалу. Причал знесли, а він так залишився, живе тут. Волонтери приносять їжу йому постійно. Тут котів багато живе. Він такий ласкавий, добрий. Вдень він ховається, а так ще до обіду він і ввечері здесь відпочиває. Да? Вася? Ну, щось розповідає. Добрий кіт такий. Їх багато живе тут. Там ціла колонія, 22 кота живе. Вони <laughs> один на одного похожі всі. Це мій знайомий кіт. Всі його називають Черниш, але він хоче, щоб його називали Пантера. Ось він. Він постійно десь відпочиває. Він жив з родиною трохи далі. От, зараз там будують новий пляж, і він перейшов сюди жити. А це пляж Рів'єра. От люди потроху збираються, стелажі готові. Ось такі квіти, качелі тут.
Так що надіємося, цей сезон буде спокійним. Але далі побачимо. Одесу всю ніч кошмарили і сьогодні, і позавчора, майже весь тиждень. Нічого, отримаємось. Тут жила кошка Фіона, вона перейшла до кафе ближче, там, мабуть, і краще. Тіньочку багато і багато їжі. Ну, а я так завершую свій обзорчик такий невеликий. Тримаємося, все буде Україна. Сьогодні 5 червня, Одесу кошмарить кожну ніч. Нічого, все буде Україна. Бережіть себе. До нових хвилюючих зустрічей.